Ось так печаткою гасять ексклюзивну марку, присвячену німецькому місту Мюнстер. Однією з перших її купила переселенка з Харкова Леся Христич.
На ній зображено дерево оливи, символ миру, тому я дуже б хотіла її придбати саме в свою колекцію.
Взаємини Вінниці і Мюнстера почалися із повномасштабного вторгнення. Німецьке місто підтримує нашу громаду, передають допомогу для переселенців та військових, допомагають пережити блекаут.
Вони досить активно включилися в процес облаштування таких мобільних їдалень або кухонь, обладнання відповідного, так само і генератори, які ми направили на наші укриття в заклади освіти, і інших машин і механізмів, які сьогодні приносять користь нашим комунальним підприємствам критичної інфраструктури. Тому ну, це такий, знаєте, елемент символічної вдячності саме територіальної громади.
Такі марки присвячують містам-побратимам Вінниці.
Це десята ювілейна марка, яка випускається за ініціативи Офісу туризму Вінниці. І марка, що традиційно вшановує допомогу та підтримку наших міст-побратимів, партнерів Вінниці.
Це маленька дяка, яку ми можемо як пошта, як місто, і ми, як українці, виразити, да, надати тим державам, тим містам, які саме допомагають нам.
Придбати лімітований набір марок колекціонери можуть в офісі туризму, музеї марки чи онлайн.
Запланований тираж складає сімдесят маркованих блоків та більше двохсот марок. Окрема марка коштує сто гривень, також коштує сто гривень конверт, маркований блок презентаційний коштує шістсот п'ятдесят гривень.
Вінницький музей марки єдиний в Україні. Тут зберігаються лімітовані колекції, подивитись які приїжджають туристи з усього світу.